Це перший потяг, який я сів, зараз їду в Мюнхен. Ну потім з Мюнхена, якщо вдасться, то в Австрію. Я вже приїхав в Мюнхен, дев'ять годин в дорозі. Води не пив десь з сьомої ранку. Хочу знайти води і потім вирішу, що робити далі. Так, ми вже в Гарміші. Я зустрівся з Дмитром. дванадцять годин я приїхав з Дортмунда е, в Мюнхен. Там ми зустрілись і ще в Гарміш. Скільки ми десь дві години їхали, трошки менше.
Да.
Ось там Цукшпіцу ви можете бачити. Але ми не на Цукшпіце. Поїдемо в Австрію, в Ервальд. І там будемо шукати місце для ночівлі.
Коротше, за відео на ютубі цієї людини я дивився, самому поїхати, коротше, на рейси кудись вообще в світу. Годин скільки ти там летів?
Годину чи півтори десь летіть, ну недовго.
Скільки, скільки ти там в Польщі був?
Е, в Польщі я був десь, я не пам'ятаю вже десь п'ять днів десь так.
Тиждень <laughs> щось там на відео. Ти там в хостелі, ти в снігу спав там. Коротше, літак пропустив. Я вважаю, на Монблан то таке собі. А от соло поїхати на п'ять днів непонятно куди?
<laughs> Та ні, не шути.
Ні.
Коротше, я думав, те відео взагалі ніхто не дивиться, а він мені каже, що він в шоці від того, там, що я в соло ночую, на риси хожу.
Це що, цікаве відео. Цікаве відео. Коротше, я міг піти спати в Нюрнбергу, але я тут, тому що як я можу залишити його самого, а?
Ми приїхали вже в Австрію. Треба знайти місце для ночівлі. Ось такий вокзал. Це я тут був, коли спустився з чого? Це я дев'ятнадцятого числа спустився з Цукшпіц. Чекай! Слухай, зараз дев'ятнадцяте число?
Так, дивись асфальт.
Я, я тільки зрозумів, що я минулого місяця дев'ятнадцятого числа зайшов на Цукшпіце.
Євро.
Рівно місяць тому.
Ну.
Я тільки зараз це зрозумів. Я тут був дев'ятнадцятого числа, рівно місяць тому я тут був.
Ну, да. Так.
Знаєш тобі рукавички?
Це я купив сьогодні, то в мене ці порвались.
Так ми літо зараз.
Яке літо вночі не дуже тепло.
Ну, осінь, осінь. Так, ми шукаємо місце, де заночувати і походили, походили, щось немає. Думаю, залізу сюди.
Там була хатка, наче. Ну, можна теж туди.
Ідеально, ідеально.
А ну-ка, залізь, подивись.
Тупо ідеально.
Залізь, подивись, чи на нормально стан криші.
Та ти прикалуєшся?
А тут не криша, там типа як?
Ми тут як царі будемо спати.
Да? <laughs> Давай, мені цікаво.
А ну дай покажу.
А ну-ка, покажи мені.
На,
Зараз. Опа. Ну, звичайно, тут краще бути й не може. Ну дивись, нас ніхто не буде турбувати.
там не скотимося?
Що?
Не скотимося, кажуть.
Тут не скотишся. Тут така площа, не знаю, метрів
А ну-ка на телефон.
п'ятнадцять на чотири десь. Головне, щоб нас ніхто не бачив. Ми походили, приїхали спочатку на вокзал, отак ось пройшлись хвилин п'ятнадцять туди в місто. Не знайшли. Кажу, повертаємось на вокзал.
Та ми мали в будинку, ну якби. Там.
Але до будинку сорок хвилин. І ось тут таке місце знайшлося, в якому ми будемо ночувати. Там приїхав автобус. Ось там якийсь мужик. Ми тут лежимо на криші, бо боїмось.
Що?
Я, я знімаю, я знімаю. Боїмось, щоб нас ніхто не побачив. Прийшов води набрати зараз. І сюди треба залізти. А вода така прям прохолодна трішки. Їмо зараз і будемо йти на вокзал, тому що мають приїхати люди. Зустріч має бути на десять тридцять і щось е, немає нікого. Там тільки одна дівчина приїхала.
Та, і зараз ці опаздують десь автобус.
Немає нікого, всі запізнюються. Ми почали підйом з міста Ервальд. Це буде моя перша австрійська така, не знаю, сходження, можна сказати. Тому що я був тільки в Ервальді до цього. Ось це Цукшпіце, там он підйомник можна бачити. Тут така віа феррата. Нескладна, в принципі.
Це що, на, на...
Таке, типу, таке е, мішок?
Я щойно тут покупався. І ось хочемо піднятися до вище і там ночувати. Я тут стою для того, щоб чекати Діму, бо він там е, застряв на горі. Я йому сказав швидко піднімись і спустись, бо він хоче пофотографувати. А я хочу їсти дуже сильно. І ось тут, дивіться, ось така, е, ось таке ровне місце, в якому можна спати. Я б уже готував там їсти, спав би собі спокійно, робив, що хочу, але я його чекаю.
Мені здається, ти щось дуже довго ходив, чуєш?
Бачив мене?
Бачив, а ти як думаєш? Я вже щось задовбався чекати, я їсти хочу. Пішли вниз. А ми готуємо їжу. Ось так я зробив, щоб вітер не задував.
А я, кстати, свій фонарик зараз достану.
Чекай, де я м'ясо подів? А, ось де воно. Дивіться, українське м'ясо. Нарешті можна поїсти м'ясо. Приготував е, це сублімати і вирішив ще приготувати рис. Зараз поставлю, хай вариться. Туди м'ясо закину.
Щось здається, що я взагалі фонарик, до речі, і забув.
Молодець.
Ну тому що це не ні- ну я зрозумів, то, що вночі я не буду, я. Та, я його не брав наші.
Так.
Я боюсь камери.
Дивіться. Поки я запускаю насос, покажу, як спить Дмитро. Дивіться.
Дмитро?
Постелив на землю фольгу і лежить в спальнику вагою два кілограма.
Да.
І каже, що йому нормально, йому все подобається.
Дуже все тепло в бані.
А поки я розповідав, то в мене надулась, надувся мій надувний матрас. Я можу спати абсолютно з комфортом. І мені не буде холодно знизу. Так, ось це моє спальне місце. Ось так виглядає. Е, що тут? Таке ось говно лежить. Але що зробиш? Ну, я таке місцин... місцинку чистенько знайшов, щоб поменше всього говна було. Не знаю, такий день сьогодні був, ми пройшлись трошки, прогулялись. І місце класне знайшли, поїли дуже класно. М'ясо українського. І будемо ночувати. До речі, на годиннику зараз.
Вставати, коротше. Я виспався ніхуя. А, з... а звідки сонце взагалі заходить?
Я не знаю.
Що ти знімаєш?
Ось там овечки йдуть. Восьма ранку ми спускаємось донизу. Мені ще треба з Австрії додому доїхати через всю Німеччину. Не знаю, як це буде. Можливо. Е, та неможливо, а скоріш все, за все, я буду ночувати десь на вулиці сьогодні.
Спуск по такій дорозі. Вже коліна болять. У нас ще,
Ми навіть половину шляху ще не пройшли.
у нас ще автобус. Не знаю, чи встигнемо ми, чи ні.
Стояли в Австрії, ну тоді я тут автостопом вже то прийняли через п'ять хвилин буквально.
Так.
Багато машин їхало.
Ми зараз чекаємо автобус. Ми спустилися за півтори години від озера, від того, що нижче. Зараз одинадцять. В одинадцять нуль сім автобус. Якщо ми е, не встигаємо на автобус, ми йдемо автостопом. Автостопом, не знаю, якщо не встигаємо автостопом, то додому я не доїжджаю сьогодні точно. Це сто відсотків, тому що ми зараз в Австрії взагалі сидимо. Як, як я можу додому доїхати, коли я біля Дортмунду живу, я навіть не в Німеччині зараз? Ми сіли в автобус, встигли. А, якщо чесно, ми думали, не встигнемо. Але ми доїдемо зараз до вокзалу, там сядемо, потім в Гарміш-Партенкірхен, потім поїдемо в Мюнхен, і з Мюнхена вже мені їхати, ну, в сторону Дортмунда. І якщо мені повезе, то я там буду о дванадцятій вечора. Ми їдемо в Німеччину. Через двадцять хвилин будемо в Німеччині. Ось на тому потягу я мав би їхати годину в ту сторону і потім на автобусі ще одну годину. Е, на цьому потязі я приїхав. Але так як е, я думав, пересадка була три хвилини всього. Я думав, я не встигну. Тому, щоб не ночувати в цьому місці сьогодні, е, я декого попросив, щоб привезли мені велосипед, залишили тут. І щоб я зміг доїхати додому, і мені тридцять кілометрів зараз їхати додому. На годиннику десять годин десять хвилин. А виїхав я, як ви пам'ятаєте, з Австрії сьогодні об одинадцятій годині тридцять. Ну так, якщо подумати, десь е, десять з половиною годин, якщо я не помиляюсь. Я їду вже з Австрії. Отак от. Ну, я думаю, годинки через півтори буду вдома. Тут просто ключ, знаєте, від замка на велосипед. Е, знайду і потім до велосипеду і буду їхати.
Ось так я їду. В принципі, мені дуже подобається. Подобається тим, що в потязі ти сидиш, і я сидів там уже десять з половиною годин, я не хотів більше сидіти. І їхати набагато краще. Дякую, що подивились це відео. Я от їду і думаю, а я ж сьогодні був в Австрії, буквально дванадцять годин тому. Можете просто собі уявити це. Це виглядає як якась телепортація. Скоро буду вдома. Всім гарних подорожей, до побачення.